Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо задачу тисяча двісті шістдесят вісім за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. У нас така задача. У двох бідонах разом було сімдесят п'ять літрів олії. Після того, як половину олії з першого бідона перелили в другий, там олії стало в чотири рази більше, ніж у першому. По скільки літрів олії було в кожному бідоні спочатку? Все як завжди. Я вам кажу, що через невідоме ми будемо позначати те, що у нас питається. А у нас питається, скільки у кожному бідоні. Тому пишемо нехай, нехай х літрів, нехай було у першому бідоні. У першому бідоні. Тоді y літрів, так, було у другому. У другому бідоні. Тепер переходимо до основного, це складання системи. Складаємо систему. Систему. Так, все, з умови. Разом було сімдесят п'ять літрів. Разом ми знаємо, що це за дія, це додавання. Тобто х плюс y дорівнює сімдесят п'ять. Тут легенько. Далі, ось тут, після того, як половину, а половина – це одна друга. Так? З першого перелили в другий. Ставимо дорівнює і тепер дивимося. Половина першого перелили, тобто плюс y, так? Y. Добре. Тоді в першому залишилось також половина, так? Але за умовою, о, зараз знайду там, там олії стало в чотири рази більше, ніж у першому. Але ми знаємо, що прирівняти, то треба на чотири помножити перший. Тобто у нас ще помножити на чотири. Ось така система. Нам треба розв'язати. Починаємо. Ну, по-перше, два і чотири можемо скоротити. Так, на два. Тут один, тут два. У нас виходить х плюс y дорівнює сімдесят п'ять, так? І у нас виходить два х, так? два х дорівнює одна друга х плюс y. Ну що, розуміємо, що прийдеться виражати y, так, із другого. Х плюс y дорівнює сімдесят п'ять, значить y буде дорівнювати, дивіться, я, я поміняю просто місцями, але я перенесу одну другу ось сюди з мінусом. Тобто у нас буде два х мінус одна друга х.
Дорівнює. Так, ну два мінус половина це буде один з половиною. Якщо ви не проти, то я запишу у вигляді десяткового дробу, щоб нам було трошечки легше. Тобто у нас y буде дорівнювати одна ціла п'ять десятих, так, х, щоб красиво. Ви мені задасте питання, чому спочатку звичайні, потім десяткові? Тому що звичайних можна було скоротити. Ну, звичайно, можна було перемножити, але ну, мені так зручніше. Зручніше вам нуль цілих п'ять десятих, ваше право. Спору нет, як кажуть. Все. Уперше замість y підставляємо одну цілу п'ять десятих х. Тобто у нас буде х плюс одна ціла п'ять десятих х дорівнює сімдесят п'ять. Друге пишемо без зміни. Так, система. Так, х тут одиниця, пам'ятаємо, один плюс один, одна ціла п'ять десятих це буде дві цілих п'ять десятих. Тобто у нас буде дві цілих п'ять десятих х дорівнює сімдесят п'ять, а друге без зміни y дорівнює одна ціла п'ять десятих х. Система. Все, х як невідомий множник, нам треба сімдесят п'ять поділити на дві цілих п'ять десятих. Так, друге записуємо без зміни. Y дорівнює одна ціла п'ять десятих х. Так, поділивши, це у нас буде тридцять. Все, х знайшли, тепер можемо знаходити y. Нам треба одну цілу п'ять десятих помножити на тридцять. Так, система. Х дорівнює тридцять. Ну, буде сорок п'ять. Ну, можете логічно подумати, якщо разом сімдесят п'ять, а х тридцять, то те буде сорок п'ять, так? <laughs> Бо разом сімдесят п'ять. Так, але все ж таки, один на тридцять це буде тридцять, і половина тридцять це п'ятнадцять. п'ятнадцять плюс тридцять це буде сорок п'ять. Все, можемо написати пояснення. Я можу ось тут написати літрів. То в мене, якщо що, літри, це у першому бідоні. І тут так само літрів у другому бідоні. Ви це все індивідуально. Як ви розв'язували задачу в школі, так і розписуєте. Я вам тільки показую розв'язок. Все в бідоні. Як буде правильно, пояснюю. І все, відповідь. Так, тридцять літрів і сорок п'ять літрів. Все, це буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!